Вітаю вас! двадцять п'ять років тому було проголошено незалежність України. Чверть століття вже пройдено. Якими вони були для України очима і пером поета, громадянина Федора Шишмана? Федір Шишман, гість сьогоднішнього ефіру. Вітаю вас, пане Федоре. І е, ваша поезія, а вона є ровесник незалежності, в основному патріотична. Ви вже випустили дві збірки, я бачу, ви з собою їх захопили на ефір. Тож, який головний поетичний висновок ви зробили за себе за оці двадцять п'ять років, відтоді, як Україна стала незалежною?
Важкий добрий день всі, всій Україні. Я дуже вдячний Богу, вдячний вам за те, що запросили в такий святковий день. Мурашки по тілу йдуть, тому що вся моя двадцятип'ятирічна творчість, вона звернута до народу України, до цього дня. Бо незалежність – це коли громадянин відчуває себе відповідальним за свою країну, за свою родину. І це велике свято для всієї України, для кожного українця, де б він не знаходився зараз у світі. Ви знаєте, ми на багато віршів, всі вони спрямовані до нашої боротьби за нашу незалежність, яка триває, на превеликий жаль, і по сей день.
Навіть така промовиста назва вашої збірки – це «Вставай, Україно».
Так, «Вставай, Україна» – ця збірка була випущена, на, видана в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятому році, напередодні Майдану. Ось з цієї збірки, що і почався цей Майдан, з цього вірша «Вставай, Україна, прийшла вже пора». Ось. Е, розумієте, з цього вірша,
Це е, вірш і домайданівська поезія.
до, до, це, цей вірш вийшов до Майдану, я його написав у дванадцятому році, коли приїхав до Києва біля Це Ве Ка, коли устроїли цей базар після виборів, оце все. І я подивився на це все, прийшов, приїхав додому, я, до речі, з Маріуполя, <laughs> хто не знає, ось приїхав додому і написав вірш «Вставай, Україна», буквально десь п'ять хвилин або десять, і, в-, і він став оцей На Майдані я його читав з першого дня. От Україна мала встати і ці, на цей День Незалежності. Ви знаєте, в мене є вірш, який я написав двадцять років тому, і я його довго нікому не читав, бо ще його мали би не почути, як такий. Я...
І я передбачаю, що він перегукується із сьогоденням
Це не просто, цей вірш мають читати нащадки, допоки буде існувати Україна. Допоки на землі буде хіба що один українець, я його прочитаю, я його вивчив на пам'ять, я його написав в дев'яносто шостому році, ще під часи Кучми. І я все дивився на це сьогодення, і в мене якось язик не повертався. Кожна людина моєї країни, славу співайте своєї країні. Кожна людина, яка себе чує, вона і другий в горі в болі відчує, бо ми від Бога мали таку долю, щоб оцінили по-справжньому волю, щоб наші діти це все пам'ятали і доки живі не забували, хай нам щастить з цього часу навіки, та в нашім серці заграють музики, ті, що наш прапор завжди підіймають і всю родину докупи єднають, хай ці слова дзвонять кожну годину, не забувайте свою Україну, не забувайте, ми щирі люди, дихайте завжди на повні груди. І немовля, і стара вже людина. Це Україна, це все Україна. Та знають про нас вже у цілому світі, тож написав нам Тарас заповіті, дав йому Бог скрізь століття хвилину, бачить у волі завжди Україну.
Україну. Зворушливі слова, і ви обіцяли прем'єру сьогодні.
Да. І ось цей найкращий день, я дав назву, я написав двадцять першого серпня, ось позавчора цей вірш. Найкращий день для нації прийшов. Країна стала наша незалежна, де гідність свою кожен з нас знайшов, любов до України є безмежна. Почуйте ці слова, які йдуть від серця і до серця українця. В минуле негаразди відійдуть, так відбувається священна волі дійство. Переконання йшло до нас віки, терпіння, сльози, кров і перемога. І ось досягнення великої мети пробили дзвони, і прийшла свобода, і святом нас, без винятку усіх, велика шана, хто за це загинув, нема у неньки діточок чужих. До неї українець кожен линув. Сьогодні це реальність наших мрій. Ми стали самостійні, незалежні і на землі дідів своїх, батьків можливості відкрилися безмежні.
І це е, поетичні слова, і ці поетичні слова сказав грек за походженням, уродженець Маріуполя.
Абсолютно. Абсолютно етнічний грек, чистокровний, до речі. І це все, як ось каже, як, ну, диво, мабуть, да? Так що от, суто російськомовної частині України. Де не в родині, де мешкають тільки, і в мене дружина, до речі, грекиня, в мене всі греки. І ось це все, коли народжується, я не, ледве стримую сльози, тому що е, там мали би почути, але ж не чують. І коли я приїжджаю от до Західної України, ви знаєте, там дивляться на мене, як на це, кажуть, звідки у вас це? А я кажу, ось так Бог дав, щоб почули, що Україна сьогодні належить всім. Що українець сьогодні не те, що кров тече, це свідомість, усвідомлення того, що ти живеш на цій землі. І я вдячний українській нації за її терпімість, за те, що вона, ось вони кажуть сьогодні москалі, я їх інакше не можу називати, що там бендери, все. Ось скільки я живу на цій землі, шістдесят один рік. Ніхто мені ніколи не сказав, чому ти розмовляєш російською або не розмовляєш українською. Всі ті, або грецькою, да.
Або грецькою. До речі, грецькою, ви, ви знаєте, краще, ніж українську.
На, ні, я грецьку. Ні, я знаю добре російську і українську. Грецьку так склалося, що я не вивчив. Але я не можу сказати, що я не грек. Я до мозга кісток грек, але, як кажуть в мене мої земляки-українці, ви за духом українець. Так може писати тільки українець такі вірші.
І який, бачите, я теж вибрала для себе рядки, які мені найбільше сподобались, mm. українець, грек за походженням, який десь в глибині моїй душі я відкопав перлину. І як, гадаєте, кого? Продовжуйте.
Велику, велику Україну.
Згадуйте. Велику Україну.
Да, ви знаєте, не ви перші мені ці, ці, ці рядки нагадуєте. Я відкопав перлину. Знаєте, я хочу прочитати вірш. Сьогодні день прапора. Сьогодні день прапора е, українського. Ви знаєте, я от написав от, восьмого травня шістнадцятого року. Це все свіжі вірші. Два кольори, як жовтий та блакитний. Такі собі два мирних кольори. Народ, чий прапор до усіх привітний, ніколи не хотів ні з ким війни.
Наш вибір – цвіт родючої пшениці, блакитне небо аж за його край, і ми йдемо до джерела криниці. Тож відповідь, народе мій, надай. Чому ж ми живемо не так, як люди? Чого ми чубимось і завжди, і заздримо завжди, б'єм на майданах всі себе у груди і зраджуємо вмить за хабарі? Це вірш не пісня класика поета, і ці слова не є мій плагіат, свідомість не вкладають до бюджету. Хто українцю є для тебе кат? Коли ми відповідь почуємо, панове, відтоді правда в серці оживе, і, повертаючись до кольорів цих знову, сторінку суму вірш перегорне. Два кольори добробуту і волі, і стрічка чорна, чорної журби. Тож не цурайтесь своїй власній долі. Наша мета – журбу перемогти.
Ну, головне, що в єдності і без тієї ворожнечі, яку ви задали своїй поезії, ми можемо відвести оту журбу.
В єдності. І в... Да, так. Так.
А, е, пане Федоре, свою першу поезію ви починали українською писати?
Ні, російською, російською. Я починав російською. Ви знаєте, День Незалежності і все це дев'ятнадцяте серпня, Ге Ка Че Пе. Я відчув таку, таку свою причетність до України. Ви знаєте, всі, і потім, коли я писав, все це, може, лірика була там російською, може, в мене багато духовних віршів написано російською. Але все це, от, вся ця поезія моя, вона, є ж вірші, коли я їх написав в дев'яносто другому році. І коли я зараз читаю, може, це не святковий вірш, але б я хотів його прочитати, щоб ми зрозуміли, якою ціною дається нам незалежність. Скажіть мені, нещасні люди, що буде з вами в оцей час, коли ж закінчаться ці муки і буде все у нас гаразд? А щодо влади споконвіку, на двох хохлів три голови, а землю як почнуть ділити, передеруться, як чорти, дивлюсь на цю Верховну Раду, та це же дзеркало криве, там ділять між собою владу. А влади вже ж нема ніде, хто попід гору лізе рачки, хто кулемета достає, а на базарі ціна качки вже за машину дістає. І все це в нас на Україні. Від Бога райський закуток. Що ми за люди? Що за злидні, що хліба просимо шматок? Коли вже в нас проснеться розум, коли не будемо такі, перехитривши саме себе, стаємо повні жебраки. третє квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік.
А от ваші погляди поділяють на сході України, на Донбасі, зокрема у Маріуполі, де ви народилися, у тій частині України, на вашу думку, Вдалося зрозуміти, що ми живемо в незалежній Україні за оці двадцять п'ять років?
Ні, ви знаєте, <laughs> я що хочу сказати. Оця збірка «Вставай, Україна» народилась десь за дві неділі. Знаєте чому? І коли оце заход був такий, Яценюк проводив «Вставай, Україна», це опозиція, так? І я їхав, мав би їхати на, в Київ, щоб прочитати цього вірша «Вставай, Україна». І мене затримала міліція, там загрози ес бе у, все, все, все це, все це було. Я давав свідчення в тимчасовій слідчій комісії тут в Києві. Я чому говорю, що все це, е, нібито там, скільки там людей нас їхало, двадцять чоловік. Мене там брали, там шість міліціантів оточили. Там, як вам сказати, там ще Україна не дійшла. Самостійність і незалежність її не відчули навіть на Західній Україні в той мірі, якої мали би відчути, то б не покинули її на заробітки. А там не відчули, тому що нічого в їх житті, на превеликий жаль, не змінилось. Якщо б хіба що в них змінилось, вони б не кричали, що Путіна більш пенсія, і там тільки, тільки була економічна складова. Нація, українська нація, там національна ідея майже не працювала, майже не спрацьовує. І зараз, ось я був там в Маріуполі, ну, що вам хочу сказати. Десь говорять, в пенсійному фонді, поки я стояв, я таке почув, що все роблять тільки українці погане, а за тих кажу, а звідки там зброя? Мовчать. Розумієте? Я для чого?
То, виявляється, неважливо.
То, є, то для них не важливо, чому я вдячний.
Причому стоять в чергах за українською пенсією.
За українською пенсією, ви знаєте, я на це подивився, це, це, це жах. І для мене, і для мене, да, для людини, яка переконаний патріот, такого бендерівця, мабуть, <laughs> пошукати, як каже Хмара, Маріупольського, як каже Хмара, такого націоналіста, як вас, пошукати і не знайдеш.
Маріупольського.
Так ось я що хочу сказати.
Ну, але ви... Да, будь ласка, а потім наступний мій.
Да, я, я що хочу сказати? Я хочу сказати те, що визволення і незалежність України, як це не дивно, починається зі Сходу. Ось там ми переможемо, ми переможемо всій Україні. А наша перемога – це переконання. Я дуже вам вдячний, пані Галино, за те, що ви запросили, що, може, декілька людей почують, що це, що вони живуть в Україні, що це їх земля, що вони мають відповідати, куди б вони не приїхали.
Я знаю, що така гіркота отого, оці заробітчани, які поїхали, я їх бачив в Греції.
Там, де ви вчили українську мову.
Там, де я вчив українську мову, і я, я вам кажу, я все це бачив. Мені, я плакав. Я плакав, тому що стільки людей поїхало, маючи, ну, порівняти там Іспанію, Португалію і Грецію, ну там глина і каміння. Ну що ж, це сама родюча земля. Ось я кажу, чому японці нікуди не поїхали, а зробили саму велику державу на землі. Вони перемогли весь світ. Ми дивимося в їх телевізори. Але я не втрачаю надії, тому я написав та, вірш «Так буде».
Але е, так буде, е, так буде е, згодом, але моє е, запитання: зі своєю поезією вам хоч раз вдалося виступати перед е, аудиторією на сході України?
Так буде. Так. А як же? А як же?
Саме з патріотичною?
То а як же?
І як сприймали?
Є, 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 є. Сприймають ті, які приходять, вони приходять туди однодумці. Випадкові, ті, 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 які хочуть чути.
Це ті, які хочуть чути.
Їх небагато, але, але вони є. Це переконані люди.
А всі решта не сприймають української.
Випад... Ну, сприймають, ні, вони, не треба так казати. Всі розуміють українську мову. Абсолютно. В школах все. Мене запрошують і в маріупольські школи, і в училища, і в університеті. Я, ні.
Але зараз вже не кажуть, що треба захищати російську мову, що вона потребує захисту.
Та ніхто, ніхто не, не каже і ніхто не казав. По великому рахунку, це двадцять чотири години російськомовного середовища. І те, що я говорю е, українською мовою, це як виняток. Але там переважно більшість всі говорять українською. Ви знаєте, я був там на узбережжі е, в Маріуполі, на Азовському, да? Я ні, ніде не чув, щоб там співали українські пісні, навіть в ресторанах, десь в мережі, нічого цього нема. Це ще має працювати Мінстець, так працювати. Е, Маріупольське телебачення, яке там є, вони теж не, не говорять в переважній більшості українською мовою і не визнають, і не називають дійсного агресора. Розумієте, все так якось, аби як, щоб там сказати, і цим самим дають привід для цих плітків і чуток, що це роблять українська армія і українці.
І це при тому, за вашими словами, що на Донбасі мешкають сімдесят п'ять відсотків етнічних українців.
Стовідсотково. Стовідсотково, як би це не банально звучало, сімдесят п'ять відсотків. Прізвища цих е, головорезів, як Захарченка чи Плотницький, вони не є росія, російськими, вони є, ви знаєте, я в дві тисячі восьмому році, Захарченко, він не є Іванов або Шишман, він є Захарченко.
Він є Захарченко.
І от ви знаєте, я ніколи не забуду, я тільки-но приїхав з Греції в дві тисячі восьмому році, стою з жінкою в черзі, сплачувати комунальні. Ну і так я бережно так, розп... ще Ющенка там все, помаранчеве там все. <laughs> Вона каже, как я ненавижу этих помаранчевых. Я на неї подивився, кажу, дівонька, а що ж вони тобі таке зробили? Я говорю, что ж они тебе такое сделали? Она говорит, я хотя, слушайте уважно, я хотя пишусь и украинкой, но я больше к России. Это две тысячи восьмой год. Взагалі ніхто там не казав ні мови, нічого. Ви розумієте, що ці двадцять п'ять років незалежності, яку ми народжуємо, народжуємо, в муках, таких муках.
В муках. Ну, все е, народжується в муках прекрасне.
Да, так, все.
Це справді. І, до речі, за двадцять п'ять років Україна пережила три революції. Це на граніті, помаранчеву, і Революцію Гідності. От на вашу думку, як ви оцінюєте от, історичне значення цих подій? Як поет, громадянин і, як кажуть, легенда Євромайдану.
<laughs> Знаєте, що я хочу сказати? Я був на останньому Майдані, поет на Майдані Гідності, так. Я його почав двадцять другого листопада, десь в день, під дощем стояло двісті громадян України. двісті. Мені, до речі, мікрофона вручив Зорян Шкіряк, і я почав «Вставай, Україна». І казав, дощ такий йшов, є записи, дощ такий йшов, а я їм казав, люди добрі, через кожні дві години я буду виходити і читати тільки цей вірш, щоб Україна встала. Ось через, це було двадцять другого, двадцять четвертого вже на Європейській площі було сто двадцять тисяч. другого грудня вже було два мільйони триста тисяч. Вставай, Україна. Випадковості, якщо ми знаємо, не буває. Весь цей Майдан я пройшов, я бачив. І коли мені кажуть, що це американці чи там росіяни. Знаєте, в мене був такий випадок, якщо в нас хвилинка часу, я скажу так. Це було, да, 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 да.
Але маємо е, наближатися до фіналу.
Це було, значить, містечко Миколаїв є в Львівській області, там книжкова толока. Знаходить мене одна жінка і каже, це ви автор цієї збірки «Вставай, Україна». Я, каже, підходила до Петра Порошенка І питала, ви надали кошти, це фонд Петра Порошенка мені надав кошти для випуску цієї збірки. Ви виписали Майдан за два роки до його початку. Так я собі задаю завжди питання. І всім нам, як це так? Я не росіянин, не американець, ніякої з ними зв'язку не маю. Але я маю зв'язок з Богом, який дав мені написати, і тільки я це написав, і буквально, якщо в світовому вигляді, буквально в, те ж, в ту ж мить почалось, почався Майдан.
А, пане Федоре, коли вам дасть Бог таку можливість написати поезію і назвати збірку «Не вставай, Україно», а, скажімо, вона матиме іншу назву, там «Живи», «Процвітай, Україно»,
От давайте я прочитаю вірш.
«Зростай, Україно незалежна».
<clears throat> Так буде, так буде.
Коли це буде, на вашу думку?
Всі зміниться, все зміниться на краще, відчуваю. І весь цей безлад піде в небуття. Історія нам потім нагадає, як важко йти до гідного життя. Це вам, нащадкам, висновки робити, це вам судити пращурів своїх, вам Україну краще нас любити і не робити помилок чужих. Пишу у часі чорних хмар над нами. Багато хто зневірився і впав, але ж Господь, що завжди, браття, з нами, цей вірш мені писати наказав. Що прийде час і звільнимось назавжди, і Україна врешті оживе, не буде в спілкуванні нашим заздри, належне кожен від життя візьме. І це не марево, це те, що має бути. Дослухайтесь і долучайтесь всі, щоб волю в серці кожному відчути, державний хрест ми мали б всі нести. Не ухиляйтесь, що не зрозуміло, цей заклик має наслідки в віки. Все українство мріяло, хотіло звільнитись з рабства раз і назавжди. І ось він час. Тож скористайтесь, люди, Бог дав нагоду, щоб перемогли. Про Україну знають все вже повсюди, повсюди носять наші прапори. І я пишу і славлю ім'я Бога за іспит і любов, що нам надав, є Україна, є її дорога, і кожен з нас за це життя віддав.
Ну, а я, е, користуючись такою нагодою і е, користуючись вашою поезією, е, хочу завершити нашу програму, а правда є непереможна. Я прошу всіх зробити це молитвою, терпіння можна завоювати всіх і все.
І все.
Дякую вам, пане Федоре, за участь у нашій програмі. Дякую за справді зворушливі, патріотичні, поетичні слова. Хай живе Україна! Слава Україні!
Героям слава! І я хочу передати від себе всім вітання. Не втрачайте надію. Україна переможе, вона буде завжди незалежною і вільною. Це мені сказав Господь Бог, той, який сотворив землю, той, хто сотворив нас і пустив нас на цей час. І ми є свідками великої події звільнення України з рабства. Слава Україні!
Щиро дякую. Федір Шишман, поет, громадянин, громадський активіст, був гостем сьогоднішнього ефіру. Всього найкращого. З святом вас, з Днем Незалежності України!